Як Тимурчик перестав їсти козюлі. В одному місті, де сонце завжди світило яскраво, жив хлопчик на ім'я Тимурчик. Він був дуже допитливим, любив гратися з м'ячиком, але мав одну погану звичку. Тимурчик дуже часто колупався в носі. Коли він сидів у садочку, коли їхав в автобусі, коли дивився мультики, його пальчик завжди знаходив дорогу до носа. Одного разу Тимурчик сидів на лавочці на дитячому майданчику. До нього підійшла дівчинка Оленка. Вона тримала в руках гарну нову іграшку – машинку. «Привіт, Тимурчику! Хочеш погратися моєю машинкою?» – запитала вона. Тимурчик, не відриваючи пальця від носа, кивнув. Він вийняв пальчик, глянув на нього, а потім з'їв козюльку. Оленка скрикнула від подиву і злякано відступила. «Ой, Тимурчику, це так негарно, я не хочу гратися з тобою. Фу-фу-фу», сказала вона і побігла геть. Тимурчик здивовано подивився на свій пальчик. Чому вона не хоче гратися? Подумав він. Наступного дня Тимурчик прийшов додому і, як завжди, сів на диван, а його пальчик був уже у носі. Мама побачила це і лагідно сказала: «Тимурчику, синку, так не можна робити». «Чому, мамо? Це ж мій пальчик і мій ніс», відповів Тимурчик. «Справа в тому, що це дуже негігієнічно», пояснила мама. «По-перше, на пальчиках багато мікробів, яких ти можеш занести в ніс, і ти захворієш. По-друге, це просто негарно, коли люди це бачать». «Але ж там так цікаво», не погоджувався Тимурчик. «Там всередині такі, такі, ці, ці штучки». «Ти говориш про козюльки?» – посміхнулася мама. «Ти знаєш, що вони утворюються, коли твій ніс забирає весь бруд і пил, який літає у повітрі. Це така собі пастка, щоб не дати бруду потрапити до твого організму. Коли ти їх їси, ти повертаєш весь той бруд назад у свій організм. А це може бути небезпечно і призвести до хвороби». Тимурчик задумався. Він не знав, що козюльки – це бруд.
Він уявив, як брудні мікроби танцюють у його носі, а потім, коли він їх їсть, влаштовують вечірку у його животику. Йому стало неприємно. Мама продовжила. Коли ти хочеш почистити ніс, візьми чисту хустинку і висякайся. Або просто сходи і промий ніс водою. І тоді твій носик буде чистим і здоровим, а твої пальчики не будуть чіпати нічого негарного. З того дня Тимурчик намагався відмовлятися від своєї звички. Коли його пальчик хотів помандрувати до носа, він згадував слова мами і брудні мікроби. Він брав хустинку і робив так, як сказала мама. Одного разу на майданчику він знову зустрів Оленку. Він сидів на лавочці, а його ручки були зайняті м'ячиком. «Привіт, Тимурчику», – сказала Оленка. «Ти не хочеш погратися?» «Хочу», – відповів він. «Давай грати в м'яча». Вони грали цілий день. Оленка помітила, що Тимурчик більше не колупається в носі, і була дуже рада. Вона зрозуміла, що Тимурчик став зовсім іншим. Тимурчик зрозумів, що чистота – це не тільки краса, а й здоров'я. Він більше ніколи не колупається в носі на людях і тим більше не їв козюлі, тому що зрозумів, що бути здоровим і мати друзів – це набагато краще, ніж мати брудні пальчики.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!